Я знаю, скільки буде токен коштувати в грі NotPixel. І це не клікбейт. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі D S B F F Crypto. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про NotPixel. Є припущення, яка буде ціна. Я гадаю, що ця ціна буде мінімум один долар за один токен. Чому я так вважаю? Сьогодні про це ми детально поговоримо. Але перед тим, як я почну, обов'язково попрошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних проєктів, ігор. Тут публікуємо свої угоди, публікуємо свої, так би мовити, сетапи, статистика наших угод. Також тут все прозоро максимально. Одним словом, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, обов'язково підписуйтесь, тому що саме тут ви її знайдете. Посилання на канал буде під цим відео. Ну що, поговоримо сьогодні про NotPixel, відповідно, всі е, вже бачили, що вони оновили, так би мовити, кількість наших монет, тому що в мене раніше було п'ятсот дев'яносто дві тисячі, вони забрали нулі, відповідно, і це мені дає розуміння, що токен буде коштувати більше одного долара. Чому я так вважаю? Зараз я вам детально все поясню дуже лаконічною, доступною мовою саме для вас. Давайте перейдемо безпосередньо на їхній основний Telegram-канал, відповідно. У них вийшов буквально вчора, вчора, сьогодні перше січня, до речі, всіх з Новим роком вітаю. Розумію, що ви там ще не сильно там активні в плані роботи, але потрібно вмикатися, тому що новий рік, нові можливості, нові досягнення, нові цілі. Тому рухаємося тільки так. Відповідно, що вчора вони е- опублікували інформацію, що загальна кількість монет, тобто supply, буде двісті п'ятдесят мільйонів монет. Не мільярд, не два мільярда, не двісті мільярдів, як, наприклад, там був Dogs, Notcoin. І це дає розуміння, що токен не буде коштувати нуль, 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 нуль. Він буде коштувати більше одного долара. Умовно кажучи, чому я так вважаю? Тому давайте почнемо з того, що на загальну аудиторію виділяється вісімдесят відсотків, це дуже жирно, це не виділяється там сорок відсотків, п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят відсотків виділяється, наприклад, ті проекти, які, наприклад, хочуть маніпулювати токеном, щоб у них там був запас, там ліквідність, маркетинг і таке інше. Тут навпаки розуміють, що все буде круто, все було класно. Відповідно, вони виділяють вісімдесят відсотків, тобто це двісті мільйонів монет. Уявіть собі, двісті мільйонів монет заходить нам раннім, ну не раннім, і раннім, і не раннім користувачам. Відповідно, потім команда бере на себе всього на все вісім відсотків, це двадцять мільйонів, маркетинг сімнадцять з половиною, тобто не так багато на маркетинг виділяється, тому що вони, я гадаю, розуміють, що все там буде на найвищому рівні. Ліквідність це всього-навсього п'ять відсотків. Чому я припускаю, що токен буде коштувати мінімум один долар? Тому що, шановне товариство, при капіталізації двісті п'ятдесят мільйонів, а ви бачите, що, що таке капіталізація? Це ми множимо загальну кількість токенів на, е, там, на ту ціну, відповідно. І ми вже можемо зараз припустити, що капіталізація навіть при гіршому розкладі буде двісті п'ятдесят мільйонів, що це для даного проекту це взагалі копійки. Тому що зараз ми перейдемо в market cap, відповідно, поглянемо, скільки, е, скільки коштував, ну, яка була капіталізація там проекту, ну, топового проекту, як на мою думку, там Major, Dogs, відповідно, Notcoin, і, можливо, навіть ще потрібно Вам показати Cats, Catizen, тому що там я на цьому дуже добре, добре заробив. ікс сім, напевно, я забрав. Ні, не ікс сім, а ікс чотири. ікс чотири. І я вам покажу для прикладу, погляньте. Капіталізація проекту Major, відповідно, становила сто мільйонів. сто мільйонів, відповідно. Було сто мільйонів монет, відповідно, і він вийшов, і капіталізація становила там один долар. Ну, не капіталізація, а ціна монети була один долар. Дивіться, коли Dogs виходив, на піку капіталізація була в нього скільки? вісімсот сімдесят два мільйона. Це просто Dogs. Да, в нього була велика кількість монет, відповідно, погляньте, п'ятсот п'ятдесят мільярдів. Тут мільйонів, відповідно, тут мільярдів. Також, коли Catizen виходив, давайте поглянемо Catizen, відповідно, за е, весь час, коли вони виходили, ні, отак, усі. Е, капіталізація проекту була триста тридцять два мільйона. І тоді вона також становила, якщо не помиляюсь, більше одного долара. Більше одного долара заробили. Е, так, загальна пропозиція один мільярд монет. А ви розумієте, що в NotPixel, відповідно, всього-навсього двісті п'ятдесят мільйонів. І, звичайно, на завершення будемо дивитися стосовно ноткоїна, Market Cap, усі. Спочатку він виходить з капіталізацією, з капіталізацією один мільярд. Тобто, якщо ми побачимо таку капіталізацію е, на проєкті NotPixel, то, відповідно, мої п'ятсот сімдесят, п'ятсот дев'яносто два долара просто множиться, і це буде більше двох тисяч. Що, звичайно, круто, але я гадаю, один мільярд однозначно ми не досягнемо. Буде, умовно кажучи, п'ятсот-шістсот мільйонів капіталізації. Тобто токен один буде коштувати мінімум, мінімум один долар, максимум, я гадаю, там два, два з половиною долара. Чому я так вважаю? По-перше, погляньте, NotPixel, він так успішно зайшов. По-перше, тут грає роль і репутація. Спочатку був Notcoin, відповідно, вони зрозуміли, що все круто, все красно, люди заробили. Тут концепція зовсім інша була, тому що чим більше донатиш, тим більше отримаєш, відповідно. А тут донатили в день, тому що ходила інформація в інтернеті, що в день розробники проекту отримали за рахунок донатів там більше десяти мільйонів, а всього було там десять раундів, уявіть собі, тобто вони навіть на донатах більше там ста мільйонів заробили. Звичайно, це такі умовні цифри, можливо, так було, можливо, так і не було, можливо, навіть і більше було, але, але ми розуміємо, що це дуже топовий проект, капіталізація якої буде становити мінімум двісті п'ятдесят мільйонів, що на даний момент становить це один долар за один токен. У мене, от, от чому вони в даному випадку її е, пофіксили, відповідно, ті нулі, забрали і дають там п'ятсот дев'яносто два токена, які там коштують один долар, це ми розуміємо, що п'ятсот дев'яносто два долари забрали. Якщо буде там два долара токен, що цілком ймовірно, це, це буде вже там тисячу доларів завдяки Грі NotPixel. Тому що, товариство, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, скільки буде коштувати NotPixel, тому що я припускаю, що це мінімум буде один долар, це мінімум, а то, можливо, максимум там два-два з половиною долара. Тому що, товариство, обов'язково, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, жирну подбайку залишити на це відео. Гадаю, воно було таке лаконічне, доступне, тому що є фактори, які сприяють, сприяють тому, що ціна буде саме такою. Але все-таки треба дочекатися лістингу, тому що припущення — це припущення, але по факту ми побачимо. Але хочу, звичайно, побачити ціну в один долар, а там буде видно. Тому обов'язково підписуємося і жирну подобайку залишаємо на це відео.